Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Дмитрик і Даринка нещодавно були в гостях у своєї бабусі. Сьогодні вони нам розкажуть, чим вони там займалися, і запропонують нам декілька завдань, які ми з вами повинні будемо виконати.
Нас бабуся Катерина запросила на гостини. Увесь тиждень засмагали і бабусі допомагали. В понеділок помідори ми занесли до комори, рвали стиглі, червоненькі і великі, і маленькі.
Подивіться, скільки помідорів назбирали дітки. Давайте поглянемо, які ж з них великі. Покажіть пальчиком. Так, ось вони, великі помідори, а де маленькі? Ось маленькі помідори. А тепер уважно подивіться і скажіть, якого кольору помідори? Так, помідори червоного кольору. А давайте подивимось на картинки і скажемо, що тут іще червоного кольору. Так, ось полуниця, вона червона. А це троянда, вона також червона. Квітка мак теж має червоний колір. Серце, ну і, звичайно, пожежна машина. Всі ці предмети мають червоний колір. Давайте ми з вами повторимо. Червоний.
У вівторок рано встали і городину копали, назбирали у корзини помаранчеві морквини.
От які дітки молодці. Подивіться, скільки моркви назбирали. А тепер давайте ми визначимо, які із цих морквин товсті. Так, ось вони, товсті морквини. А де тоненька морквинка? Так, ось ця морквинка тоненька. А тепер скажіть мені, скільки тоненьких морквинок? Так, тоненька морквинка одна. А скільки товстих морквинок? Товстих морквинок багато. Давайте ж назвемо колір, який мають морквинки. Морквинки мають помаранчевий або оранжевий колір. А предмети на цих картинках теж мають оранжевий колір. Давайте ми назвемо ці картинки. Так, квітка оранжева, оранжевий апельсин, оранжеве лисенятко і оранжевий м'яч. Так, це який колір, давайте повторимо? Оранжевий. Вірно, молодці.
А у середу завзято привезли під саму хату жовті дині на підводі, що вродили у городі.
Ось і жовті диньки. Подивіться на них. Якої вони величини? Так, є диньки великі і є динька маленька. Давайте ми диньки розкладемо у кошики. Великі диньки у великий кошик. Так, ось вони. А маленьку диньку покладемо у маленький кошик. Покажіть пальчиком, де маленька динька. А тепер давайте назвемо колір, який мають ці диньки. Так, жовтий колір. І тепер роздивимося ще на предмети жовтого кольору. Ось вони. Що тут зображено? Так, банан жовтий, жовтий лимон, жовта квіточка кульбабка, жовте сонечко світе в небі, жовтий пензлик. А це хто маленький жовтий? Вірно, курчатко. Всі ці предмети мають який колір? Жовтий колір. Молодці! Слухаємо Дмитрика й Даринку далі.
У четвер із-під листочків діставали огірочки, довгі та зеленошкірі, сортували на подвір'ї.
Ось і огірочки, ті, які назбирали Дмитрик та Даринка. Давайте ми роздивимось, які вони. Так, є серед них довгі, а є серед них короткі. Дітки розклали їх на полички. Подивіться уважно, які огірочки лежать на верхній поличці. Так, короткі. А які огірочки лежать на нижній поличці? Ну, звичайно, довгі. А тепер скажіть, будь ласка, а який колір мають огірочки? Так, колір огірочків зелений. І розгляньте предмети зеленого кольору. Що ми тут бачимо? Зелена ялинка, зелена травичка, зелена жабка, зелений коник-стрибунець і зелений листочок з дерева. Який це, дітки, колір? Давайте повторимо. Зелений. Молодці!
У п'ятницю блакитні сливи під блакитним небом мили, ласувати будем взимку джемом в нашому будинку.
Давайте розглянемо ось ці картинки. Всі вони блакитного кольору. Подивіться, що тут зображено. Так, тут зображена сливка, хмарка, літачок, дерево із сливками та квітка-дзвіночок. Давайте уважно подивимося і скажемо, а де росте сливка? Так, сливка росте на дереві. Вірно. А де знаходиться хмарка?
Так, хмарка знаходиться вгорі. А де ви бачите літачок? Так, літачок теж знаходиться вгорі. А де росте квітка-дзвіночок? Квіточка-дзвіночок росте внизу. Якого кольору всі ці предмети? Вони всі блакитного кольору. Вірно, молодці.
У суботу довго спали, сині сни переглядали, а надвечір для телички накосили віз травички.
Малята, давайте розглянемо нічне небо. Якого воно кольору? Так, воно синього кольору. А подивіться уважно, скільки на небі зірочок. Так, зірочок на небі багато. А скільки на небі місяців? Ну, звичайно, місяць на небі тільки один. Нічне небо має синій колір. Погляньте, синій колір також має квітка волошка, синя кулька, синій олівець і велика морська тварина кит, який плаває в океані. Всі вони мають синій колір.
У неділю від'їжджали, нам голівками кивали квіти бабці Катерини, фіолетові жоржини.
Погляньте, які красиві квіти у бабусі Катерини. Вони фіолетового кольору. Ану, давайте роздивимося уважненько ці квіти і скажемо, які вони за висотою. Так, є тут високі квіточки і є низенькі квіточки. Покажіть пальчиком, де високі квіти. Так, ось вони всі високі квіти. А де низенькі? Так, ось попід парканчиком. Ну і тепер давайте поглянемо, які ж предмети мають фіолетовий колір. Подивіться, ось фіолетовий метелик. А це квітка-фіалка. Квіточки у неї також фіолетові, а ще фіолетовий виноград. І красива фіолетова парасолька. Запам'ятали, малята, це фіолетовий колір. Молодці! Все ви правильно виконали, добре впоралися з усіма завданнями. Дмитрик і Даринка дуже задоволені, поїхали додому. Вам дякують за те, що ви так добре сьогодні працювали. І я вам дякую і кажу до побачення, до зустрічі!